Привіт-привіт всім, любі мої дорогі рибки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. В листопаді у нас буде багато важливих подій, але майже всі вони пов'язані з нашим минулим. Я говорила вже у відео на жовтень місяць про те, що починати потрібно було у жовтні. І е, так, у жовтні у нас була енергія для цього, в листопаді у нас буде дуже багато ретро-планет, і до кінця року ми будемо переглядати події нашого минулого і дивитися, як нам краще все змінити, щоб е, уже з весни, так, з ваших там днів народжень, вже можна було стартувати. Тому що там у нас вже будуть е, останні затемнення у ваших знаках. А, так, трошки більше тепер про цей місяць. У нас буде дуже багато подій, але я в цьому відео розкажу основні такі події, про які вам потрібно знати. І потім вже дивіться відео на тиждень. Я там буду більше розкривати кожен тиждень аспекти планет, які вони роблять, тому що вони насправді будуть важливими для нас і вони будуть програватися в нашому житті. Значить, п'ятого листопада Марс переходить у знак зодіаку Стрільця. Марс любить бути у знаці зодіаку Стрілець. Стрілець у нас завжди щось вишукує нове, це про енергію, і Марс – це планета енергії. Так? Він буде давати вам отакий якийсь ентузіазм, він буде давати вам ем, хотіння пізнати щось нове. Ви дивіться, де у вашій особистій натальній карті знаходиться знак зодіаку Стрілець, тому що саме там у вас і буде от ця вся енергія. Якщо ми дивимося по рибах, то для риб це у нас буде перший, дванадцятий, одинадцятий, десятий дім. Десятий дім – це про кар'єру. Ви тут будете, кар'єра, статус, так, це наші об'єктиви, до чого ми йдемо. І ви тут можете е, дуже сильно... Да, водолій? Да. Це десятий дім. І водолій, тьфу, водолій, це про кар'єру. Ми будемо так шукати свої якісь об'єктиви, ви будете дуже сильно проявлятися, може змінюватися ваш статус, ви можете отримувати навіть якісь підвищення, так, у своїй роботі. Далі, восьмого листопада Венера у нас переходить у знак зодіаку Скорпіон, це ваш дев'ятий дім, і це про подорожі. Венера дуже любить бути у Скорпіоні, але Венера у Скорпіоні, вона дає якусь таку пристрасть, вона дає містику. І дев'ятий дім – це також про вивчення так, інших культур, тому тут у вас можуть у листопаді, або ви можете почати викладати, або так, і Венера – це гроші, Венера – це партнерство.
І вам взагалі захочеться, можливо, так, на якесь навчання записатися саме по якихось таких містичних штуках. І в цей же день у нас восьмого листопада Сонце поєднується з Ліліт в Скорпіоні в п'ятнадцятому градусі. Якщо у вас там є якісь планети, обов'язково їх прослідкуйте, тому що е, Ліліт, вона буде піднімати наші якісь страхи. У кого Ліліт пропрацьована, це прекрасно, вона дасть вам, можливо, навіть якусь популярність, так, хто нічого не боїться, хто м- навпаки так, не має ніяких е, спокус, хто ні до чого не прив'язаний, Ліліт буде навпаки допомагати разом з сонцем розширяти все. А у кого є якісь страхи, в рибок часто бувають страхи, які ви не вирішуєте, відкладаєте в довгий ящик. От тут Ліліт буде з сонцем піднімати, і сонце – це наше его. Так, от тут саме буде, можливо, якесь внутрішнє наше пропрацювання себе. І е, старайтеся, ота у нас і Венера в Скорпіоні, і Сонце з Лілітом будуть поєднуватися все от в один, в один той же самий час. От е, треба бути обережними, да, і зі своїми словами. Для вас Скорпіон – це, це дев'ятий дім. Да? Е, от тут може бути, е, можливо, навіть якась практика, яку ви вивчите, да, десь якесь навчання, або десь, можливо, там підете на тета-хілінг, на хвостях постоїте, там якісь очищення собі зробите, ритуали якісь зробите, вони вас чогось розкриють, щось всередині вас, розкриють ваш світогляд і навчать вас чогось новому, але тут не потрібно боятися. Далі, дев'ятого листопада у нас Уран переходить у знак зодіака Тільця. До двадцять шостого квітня він буде у знаці зодіаку Тілець. Уран у нас уже ретроградний, він був у Близнюках. І до цього він сім років ішов у нас по знаку зодіаку Телець. І він нам давав, да, якісь, можливо, нестабільність, неочікуваності у, в тій сфері життя, де у вас знак зодіаку Стріле, Телець. От, і зараз він якби востаннє туди назад повертається. Так що у вас ще можуть бути, да, якісь такі моменти нежданчика якогось щось може статися, але ви вже, в принципі, до цього готові, тому що ви перед цим сім років це проходили. Після цього вже Уран повністю, да, він розвертається, йде в прямий рух, і він уже в Телець назад повертатися не буде. десятого листопада у нас Меркурій стає ретроградним. Під час ретро Меркурію ми не починаємо нічого нового. Ми не купуємо щось таке дуже дороге, техніку нову ми не купуємо, машину ми дорогу ми не купуємо, не підписуємо якихось контрактів важливих. Якщо ви хочете, щоб це було надовго, да, тоді чекайте або робіть до десятого числа, або вже чекайте, там, коли Меркурій розвернеться. Тому що Меркурій – це особиста планета. І це буде впливати особисто на кожного з нас, кожне наше таке рішення. Меркурій – це планета Комунікацій, транспорту, техніки. Під час ретро Меркурію можна все чинити, да, можна налаштовувати, перепідписувати, домовлятися з людьми, яких ви вже знаєте, поновляти якісь контракти. Да, ми все перероблюємо. І ще більше того, от цей місяць він нас повертає назад у минуле і каже, що де що потрібно доробити, де ми маємо тут щось закрити, там з кимось домовитися, тут якийсь документ донести. Так, от ретро Меркурій, він буде допомагати, він буде ретроградний у нас у Стрільці, да, він розвертається в Стрільці, заходить в Скорпіон, і потім вже в Скорпіоні він стає тридцятого числа, да, він у нас двадцять один день, обично три тижні, він у нас ретроградний, і от в кінці місяця він буде розвертатися і вже рухатися так в своєму, прямо по Скорпіону, і потім знову назад у Стрільця зайде. От. А Скорпіон, як я вже сказала, да, це ваш, це ваш буде дев'ятий, десятий дім. От тут буде щось пов'язане з вашим статусом, з вашим навчанням. Хоча завжди також дивіться по вашій особистій натальній карті, де у вас знаходиться. Зараз я вам говорю по вашому сонцю. Е, так, дванадцятого листопада Мир... Юпітер стає ретроградний. Да? Мало у нас ретропланет, у нас всі вищі планети ретроградні. У нас ретро е, Нептун, Уран, Плутон ретроградний, Сатурн у нас теж ретроградний, соціальна планета, зараз ще Юпітер стає ретроградним, соціальна планета, і Меркурій ретроградний. У нас в прямому русі тільки е, от, Сонце і Місяць, вони постійно прямо йдуть, слава Богу. От, і е, Венера і Марс у нас в прямому русі, тому е, у відносинах якраз все буде гуд, от, все буде супер. Так, Юпітер, він у нас в раці знаходиться, він до десятого березня, от прям там до ваших днів, днів рождення він там вже буде розвертатися в прямий рух. Мерку... Юпітер в раці любить бути, да? Він, він обожнює там бути. І навіть Юпітер – це така планета, е, наш помічник, да, від соціуму, такий хороший гуру, е, такий хороший вчитель, такий, знаєте, добрий дядька, який навіть коли в ретроградні, е, да, в ретрограді він нам допомагає, він не ставить нам палки в колеса. Так от, і тут він буде ретроградним, тому е, в раці, да, теж подивіться, де у вас рак знаходиться. Якщо ми так дивимося, то рак для вас це п'ятий, п'ятий дім має бути, а це творчість. І Юпітер в домі творчості – це просто прекрасно. Ви повернетеся назад, можливо, до якихось своїх ідей, да? Ви будете насолоджуватися. Юпітер, він дає оцю всю насолоду. Єдине, що ретроградний, він може, можливо, щось трошки змінювати, якісь ваші плани, але все одно ним можна класно от скористатися. І сам соціум вам буде допомагати. Е, і ще одна подія, чотирнадцятого листопада, от це будуть аспекти, да, і про, але вам про них треба знати.
От у нас буде чотирнадцятого листопада Сонце з ангелом-охоронцем, з білою луною Селеною, да? Він, він стоїть у Скорпіоні. Тут у нас стоїть в раці Юпітер ретроградний, який нам подарунки дарує, це Дід Мороз в астрології. І навпроти нього стоїть Сатурн у рибах, у вашому знаці. Да? Він уже там останні місяці у вашому знаці, потім він вас покидає, ви вже достатньо виросли, достатньо себе проявили, і він буде переходити у фінансову вашу сферу. Е, от, і там ви будете себе реалізовувати. Так от, вони всі у водних знаках знаходяться. Ви дуже сильно це відчуєте, всі водні знаки це відчують, да? І у вас що тут буде? У вас тут буде можливість через от, Скорпіона, да, через якісь трансформації е, проявити себе, показати, можливо, себе. Да? Юпітер, він дасть таку е, підтримку соціуму, да, і підтримку, можливо, навіть сім'ї, тому що він в раці стоїть. І по Сатурну в рибках ви зможете це все дуже сильно стабілізувати і от прям зробити щось, якусь заяву, можливо, про себе, або щось таке розпочати, де ви будете трансформувати себе, ви будете показувати, як ви себе трансформуєте. От, і це все застабілізується на, на багато років. Да? От Сатурн, він дає такі останні е, е, круті вам подаруночки, це все буде аж до кінця місяця, так що там з чотирнадцятого числа можете себе проявляти. І в цей же день у нас стають теж ще в один аспект. У нас стає е, Плутон, він зараз в Водолії в першому градусі. Нептун – це ваш покровитель, він у вашому е, знаці у двадцять дев'ятому градусі риб. двадцять дев'ятий градус, він постійно, да, він трансформуючий, він, це останній такий, останній у нас тридцять градусів, да, і тридцять, тридцять це вже вивільнилося. От, а двадцять дев'ятий це у нас така остання криза, остання трансформація. І тут Нептун, він може давати вам якісь е, такі е, прояви, да, от вашої е, фантазії. Е, і у двадцять дев'ятому градусі Тільця у нас Уран буде стояти. От і між ними також аспект формується. Це всі е, вищі планети. Да? Уран – неочікуваність, Нептун – інтуїція, творчість, духовність. Е, і е, Плутон, він дає трансформацію, і він, е, от він дуже довга планета, і він серйозна планета, він найдальше. І він такий найсерйозніший дядько, у якого найбільше грошей, <laughs> якщо можна так назвати. Да? От, і отут через, да, відпускання, через зміну своїх цінностей, через більше, ви себе починаєте більше цінити, в себе більше вкладатися, ви починаєте приділяти увагу своїй, своєму духовному розвитку. По Плутону у першому, першому градусі Водолія ви можете робити крутий перший крок. Водолій для вас це дванадцятий дім, і це якраз про вас, про проявлення себе як риби, да, у стихіях і у У, у сферах життя, чим займаються риби. От е, такий у нас місяць прекрасний, наповнений. <laughs> Надіюсь, ви не загубилися в цій всій інформації, ну, хто хоче, передивіться. Зараз ми переходимо до карт. Завжди дивіться свій прогноз на ваш сонячний місячний знак асценденту. Для особистих консультацій welcome в Директ Інстаграму або пишіть мені на мою почту. Деякі послуги, як е, наставництво, от зараз е, дуже-дуже популярні, <laughs> тому що я про них багато говорю, але їх вже через пару місяців не буде у доступі. Тому, хто хотів на наставництво, я вас прошу, зараз записуйтеся. На великі такі також воскові чистки зараз записуйтеся. І так, по всіх решта питаннях можете до мене звертатися, всі завжди посилання в описі до кожного мого відео. І, звичайно, підписка. Вона є дуже важливою, тому хто не підписаний, я вам нагадую, обов'язково підпишіться на канал, поставте дзвіночок, пишіть ваші е, коментарі, як у вас карти програються, і ставте лайки. І також підписуйтеся на мій інстаграм. Там також багато чого цікавого. Е, так, ну що, давайте, поїхали. Мені теж інтересно, що у нас буде в листопаді. Планів, звісно, дуже багато. Так. Карта для риб на листопад дві тисячі двадцять п'ятого. О, супер, рибки! <laughs> Нам виходить зразу королева Пентаклів. Це буде хороший фінансовий місяць. Але по королеві Пентаклів потрібно приймати якісь важливі рішення, пов'язані з матеріальним саме планом, тобі ж гроші, ваша енергія, харчування, щось пов'язане з квартирою, можливо. Я якраз буду меблі обновляти в квартирі. Я тут сюди недавно переїхала, зараз тут все налаштовую. От, ем... Це е, карта, яка символізує жінку тільця, діви або козерога. І тут е, така жінка може участвувати в вашому житті, ви можете зустріти її і для якихось там любовних відносин. Це може бути і ваша мама, тобі ж вона буде, це перша карта, да? Ми заходимо, вона буде такою основною подією в цьому місяці. Е, і якщо це ви, тоді вам потрібно е, тут відчувати гармонію, баланс. Це не про емоції, це про практичність. Отут старайтеся йти в таку практику, да? Але подивіться, скільки у вас тут ресурсів багато, да? Е, можливо, вам хтось щось буде або дарувати, або ви будете показувати, працювати з бухгалтерами, можливо, да? Відкривати там приватного підприємця і показувати свої доходи. Ви можете... Ем, також щось купувати або розплановувати свої фінанси в цьому місяці. Так, далі. Можливо, хтось завагітніє по королеві Пентаклів. Вона ж у нас ресурсна така дуже жінка. Так.
Так. Ой, карта Шут! Сказала про вагітність, це карта дітей у нас. І це карта, це нульовий старший аркан, це новий початок. Подивіться, ви нічого абсолютно не боїтеся, ви ніби під таким захистом. І оцей обрив, да, який загалом в картах він зображений, да, як обрив, і ми не знаємо, що там далі буде, нам треба туди просто кидатися, то тут він абсолютно мінімальний. Не переживайте ризикувати, не переживайте входити в щось нове, проявляти себе, да, по-новому. Можливо, оце якраз пов'язане з, з вашими якимись старими минулими ідеями, да, з якимось навчанням, ви закінчуєте щось, і ви починаєте новий цикл. Це люди е, з інших країн, з інших культур у вашому житті з'являються. Е, по шуту е, це часто іноземці, це поїздки кудись за кордон у вас можуть бути, роботу за кордоном вам можуть запропонувати. Е, Уран покровительствує цією картою, тому тут може бути якийсь переліт, да, це може бути переїзд. У вас починається, рибки, новий етап. Так, далі. Можливо, хтось тут буде, да, у вас поїздка. Поїздка, новина якась, рицар жезлів, хтось до вас приїде. Можливо, це буде щось нове для вас, прям неочікувано хтось може приїхати, якусь пропозицію вам можуть зробити, дуже якусь класну, приємну, вам сподобається. І це також ви, ви можете бути дуже активними у цьому місяці і будете, можливо, там рухатися багато, або їздити кудись, да, і туди-назад будете їздити. Справи будуть рухатися досить таки швидко. Можливо, ви тут будете з мамою кудись їхати, у мами щось будуть якісь обновлення, або в якоїсь вашої подруги будуть якісь обновлення. А от як королева Пентаклів, і ви будете приймати в цьому участь. Далі карти для риб на листопад двадцять п'ятого. Семірка жезлів. Стійте на своєму і пам'ятайте про свої кордони. Пам'ятайте, за що ви стоїте, чому ви саме цим займаєтеся, для чого там ви вибрали собі цей шлях. Ви тут, скоріш за все, будете відстоювати свою думку, комусь щось доказувати, і у вас це вийде. Вийде в тому випадку, якщо ви тут будете себе ставити на перше місце, пам'ятати про свій відпочинок, і якщо ви з кимось, да, от, е, може бути багато якихось таких непрошених порад, да, і ви будете ніби захищати свій простір тут, от, будете комусь щось доказувати. Знову рицар жезлів, карта два рази повторюється. Подивіться, скільки тут енергії, прям взривається вулкан. У вас буде дуже, можливо, якась така пристрасний якийсь тиждень, ой, тиждень, пристрасний місяць. І Багато буде руху. Да? От емоції свої потрібно контролювати тут. Тому що ви жезли і жезли, да? Я захищаю, і в мене є стільки багато от цієї всієї енергії, і я хочу щось змінювати, щось робити, рухатися вперед. Багато буде у вас можливостей. Так, самітник, старший аркан. Подивіться, ви щось закінчите, якийсь процес, тут десятка на дні колоди. Ви закінчите якийсь процес, висвітливши, бачите, тут змія. Ви йдете по своєму цьому шляху, і чим більше ви працюєте, чим більше ви активні, активні, да, тим легше у вас буде шлях, ви будете швидше до нього йти. Ви йдете тут е, на самоті, да, ви, ви самі духовно маєте розвиватися і самі до цього приходити. По самітнику це якесь, можливо, навіть відсторонення від всіх інших. Захочеться побути наодинці, помедитувати, але ви висвітлите тут якусь подію не зовсім позитивну, да, або там якусь умову, якусь людину, яку давно, яку давно ви шукали і не розуміли, в чому справа. Отут зараз нарешті все проясниться, ситуація проясниться. Можуть з'явитися у вас люди, наставники, да, якісь такі старші люди. І це взагалі дуже класний, от саме от прям духовний розвиток, розуміння ситуації. Ви не як риби дивитеся, це карта Діви у нас. Ви розбираєте всю картину на маленькі пазлики і кожен пазлик переглядаєте окремо. Ви не дивитеся на все разом і такі от щось тут не то. От коли щось не то, треба, значить, сісти і перебрати, вглубитися. І от якраз в цей момент ви можете відсторонюватися від інших людей і відходити кудись. Так, карта у нас випала сама, що й достану. Так. Так, це у нас четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів е, говорить про стабільність, про те, що вкладатися потрібно в своє житло, у свій комфорт, думати про себе, енергію свою при собі тримати. Дивіться, де тут хто від вас вампірить, кому ви віддаєте забагато свого часу. І вкладатися тут треба в себе в першу чергу. Да? Це така у нас сама карта вийшла. Тепер ми виберемо три карти. Семірка кубків, вибір буде у вас, причому потрібно сконцентруватися на чомусь одному і прямо туди, фокус свій, да, і бити до останнього, ем, пробивати, вірніше. Потім не потрібно ілюзії якісь собі малювати. Да? Кубки – це емоції, і тут хтось вам може багато що обіцяти, або у вас буде великий занадто вибір, і ви не зможете легко собі там вибрати. От вам треба зрозуміти, що саме ви хочете. Також на цій карті у нас чакри зображені, чакральна система. От, е, можливо, треба попрацювати зі своїми чакрами, нормалізувати всі ваші енергоцентри.
Це вибір може бути роботи, квартири. Да? От вам, вам треба зрозуміти, а що я хочу. Так. Семірка <laughs> пентаклів. У вас три семірки вже випало. У вас випала семірка жезлів, кубків і пентаклів. А сім – це завжди про таку е, кризу, да, от коли у вас вже є достатньо досвіду, щоб її прожити, і для вас це не впервой. От, семірка пентаклів дуже класна на інвестиції, але треба бути обережним, да, теж під час ретро-планет не, не дуже про інвестиції. Тут треба довіряй, но провіряй, або робити це все перед ретро-Меркурієм. От. Е, і це карта, яка говорить: не спіши, роби все крок за кроком. Тут потрібно в щось вкладатися, більше своєї енергії дати, да, прям проконтролювати, можливо, оцей вибір, да, е, чим ви будете там займатися. І ще не достиг урожай, треба його пополивати, треба про нього попіклуватися, щоб він вам дав хороші плоди. Тому ви тут не можете розсіюватися на багато чого, вам треба фокус тримати. Четвірка мечей, пауза якась, це може бути, знаєте, якийсь стоп, зупинка, регресія може у вас бути по четвірці мечей, в собі якесь самокопання, можете виздоровіти тут. Будьте обережні, щоб от про здоров'я своє піклуйтеся, теж, щоб, щоб це не був якийсь стоп у вас у, у, вашій, у вашому житті, у вашому здоров'ї. Да, тут, ну, у вас тут дуже багато енергії буде, такої цікавої. Можливо, ви тут якраз таки покроково будете розгрібати якийсь завал, щось, що зупинилося вже до цього. Да, у вас буде пропозиція, у вас буде можливість, подивіться, четвірка туз кубків. У вас буде от цю четвірку мечей, ви будете її розбирати і вже зрушуватися з місця. Але це про творчість. Тут енергія, емоції, да, і о, якісь подарунки від інших людей вам можуть приходити. От, але треба, от, бачите, цей туз кубків і семірка кубків, да, їх може бути багато різних пропозицій, вам треба вибрати правильний. Так, і оракул. Карти для риб на листопад двадцять п'ятого. Так, натхнення і сміливість. Не бійтеся проявляти себе, показувати себе. Вам потрібно, по-перше, знайти, що вас надихає, тому що риби часто саме через натхнення працюють, і для вас це дуже важливо. І е, також бути сміливими, так, у своїх проявах. Тут дивіться, бачите, яка енергія прям така, ніби ви впевнені в тому, що ви робите. Так воно і має бути. Тому я бажаю вам прекрасного місяця, рада була донести вам інформацію. Чекаю на ваш зворотній зв'язок і побачимося в наступних відео. Па-па!